Вітаю, друзі! 3 квітня Дональд Трамп заявив, що він знає про наміри Путіна і відкрив для нас Америку. Він сказав, що Путін хоче захопити всю Україну. Але чому він таку зробив заяву і чому в телеканалі Fox News це прозвучало напередодні дуже серйозної події, як на мене, на США вона буде визначальною. Зараз я вам про це буду розповідати, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте це відео друзям. Якщо ви вважаєте, що Трамп нам не цікавий, то я з вами категорично не погоджуся. Дійсно, ми проявляємо дещо менший інтерес до внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, але справа в тому, що трішки більше ніж через рік, приблизно через півтора, в Сполучених Штатах Америки відбудуться президентські вибори. Дональд Трамп заявив про свій похід. Він вдруге хоче стати президентом, уже 47-м Сполучених Штатів Америки, і в нього є чималі шанси це зробити. Але, ймовірніше за все, йому може це не вдатися через те, що проти нього порушать кримінальну справу. Буквально 30 березня стало відомо, що суд присяжних Манхеттена проголосував за те, щоб висунути кримінальне звинувачення Дональду Трампу за те, що він під приводом нібито надання юридичних послуг, точніше, чи отримання юридичних послуг, неважливо зараз, які він брав чи купував у порнозірки Стормі Деніелс, а це сума 130 тисяч доларів, він в такий спосіб намагався їй заткнути рота, щоб вона не розповідала про його любовні походеньки з нею. Нібито цим займався його адвокат, який отримав конкретний тюремний срок, але це настільки важливо. Дональд Трамп безпосередньо причетний до цих подій. І от завтра, у вівторок, у Нью-Йорку суд має ухвалювати рішення про обрання навіть, можливо, Дональду Трампу запобіжного заходу, як мінімум оголошення звинувачення, і надалі історія матиме дуже цікавий поворот подій на Сполучених Штатах Америки, коли екс-президент США вперше в історії США отримає звинувачення кримінальне. І тоді вже його участь у виборах може бути доволі сумнівною. Звичайно, якщо його виправдають, то він може брати участь і подейкують, що це навіть допоможе Дональду Трампу. Але мені так видається, що президент Трамп, розуміючи те, який у нього шлейф кримінальної відповідальності по різних епізодах, то саме походом у президенти намагається врятуватися від них. Я вже вам якось розповідав в одному із відео, до речі, залишу повідомлення, посилання на нього у правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, там дещо детальніше про історію з можливим затриманням його ще 21 березня. Він це тоді писав у Твіттер, тоді також викликало це серйозну бурхливу реакцію у Сполучених Штатах Америки. Його звинувачують по дуже багатьох епізодах. Зокрема, його можуть притягнути до відповідальності за те, що він підбурював до штурму Капітолію у 2021 році, коли завершилися вибори у Сполучених Штатах Америки, в 20-му, перепрошую. Також його звинувачують по 30 пунктам, пов'язаним із бізнес-шахрайством, незаконним зберіганням секретних документів у себе вдома у штаті Флорида. До речі, запам'ятайте штат Флорида, там цікавий пікантний момент є, саме що стосується сенатора, губернатора, перепрошую, цього штату. Ну і дійсно, якби там уже правосуддя мало достатньої кількості доказів по цих всіх епізодах, то я думаю, вже Трампа давним-давно притягнули б до кримінальної відповідальності. А епізод із порнозіркою може просто стати одним із залізобетонних приводів, який не дасть можливості Трампу балотуватися. Чому так важливо? Тому що коли я починав це відео, я вам сказав, що Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що він знає про наміри Путіна. А далі він сказав дуже неприємну для нас цитату. Я чудово з ним порозумівся, я вам просто зараз зачитую. Якби я був президентом, Путіну було б набагато краще, тому що він би не вторгався в Україну, втім, зрештою, він захопить всю Україну. Переконаний в цьому Трамп, я маю стійке переконання, що якщо він раптом стане президентом, то він зробить все для того, щоб Путін отримав максимально свою користь на території України, тому нам дуже важливо слідкувати за цими подіями. Окрім того, Трампу висувають звинувачення в тому, що він отримав конкретну підтримку від Росії під час своїх попередніх виборів у 2016 році. І саме завдяки Росії втручанню в вибори він переміг. Поки що довести у судовому порядку це в Сполучених Штатах Америки не змогли. Але не варто думати, що історія на цьому завершилася. Справа в тому, що якщо брати соціологічні опитування, які буквально з'явилися учора, я їх до себе, до речі, публікував у телеграм-каналі, хто не підписався, підписуйтесь, також підписуйтесь і на мій Viber канал, який ми почали вести, він є дзеркалом Телеграму, але вам просто раджу на нього підписатися, тому що доля Телеграму в Україні якась стає все дедалі тим менше визначеною. Ну, я думаю, що його врешті-решт можуть закрити. Тому посилання під цим відео. Так от, згідно опитуванням, які проводила Yahoo News YouGov, це одна із дуже відомих рейтингових компаній Сполучених Штатів Америки, так от вони говорять, що 54% республіканців хотіли бачити знову президентом Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І дійсно це дуже великий відсоток. В нього є суперник, безумовно, це губернатор Флориди, про якого я вам говорив, а в Флориді сам Трамп, до речі, проживає, правда, він уже там продає свій будинок, йому там не дуже подобається, бо там виявили, у нього виявляються секретні документи. Можливо, з цим і пов'язано, ціна дуже серйозна, майже 50 мільйонів доларів. Ну, зараз не про його маєток, а про рейтинги. Так от, його суперником є губернатор Флориди Рон Десантіс, це саме той скандальний Рон Десантіс, який одного часу підтримував політику Путіна, але Путін врешті-решт назвав його воєнним злочинцем. То якщо порівнювати їхню вагову категорію серед республіканців, то 57% республіканців в порівнянні із 31% Рона Десантіса сьогодні мають ось такі вподобання. Дійсно, це дуже серйозні виклики для нас в тому числі. Тому нам варто слідкувати зараз за цими подіями.
Варто робити висновки. Ми, звісно, повпливати на це не можемо. Я вас не закликаю ніяким чином впливати на внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, бо це ідея, як на мене, загалом неправильна. Але подія ця важлива і варта того, щоб ми не залишали її поза увагою. Тому, друзі, обов'язково це відео поширюйте, ще раз наголошую, своїм знайомим, у соціальних мережах можете поширювати, аби ми слідкували за цим, ну і дійсно робили висновки. Хоча в будь-якому випадку, незалежно від політики Сполучених Штатів Америки, ми повинні робити свої висновки. І в будь-якому випадку, ну, у мене є таке умозаключення, що незалежно від того, хто переможе на виборах 2024 року в Сполучених Штатах Америки, представник республіканців чи демократів, навіть якщо і Дональд Трамп, то загалом політика США відносно України суттєво не зміниться. Хоча з Дональдом Трампом нам буде складніше. Що ви думаєте, ще раз наголошую, пишіть у коментарях, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!